Сьогоднішня тема програми «Твоє бачення» – діяльність громадської організації «Дорожній контроль». З останніми євромайданівськими подіями в країні роботи в дорожніх контролерів побільшало. Зокрема, активно придивлялись до затримування автобусів із євроактивістами, які їхали до столиці. Наприклад, один із випадків трапився неподалік від оперного театру, коли зателефонували до контролерів самі пасажири автобусу.
Инспектор або не вміє говорити, або я не знаю, або він мене ігнорує, знущається над людьми.
Зупинки профілактичні заходи під назвою перелісного.
Але це не є підставою перевірки документів. Це не є підставою перевірки документів.
Вам дали відповідь.
Я зрозумів, я відповідь отримав.
Дорожні контролери приїжджали до затриманих автобусів як у Львові, так і в Києві.
Наш.
Перевіряй документи.
Так тільки що перевіряли.
Де перевіряли?
Два рази. Його перед тим два рази
Ми цього не знаємо, тут є власне.
Та ви домахуєтесь якісь документи і тому подібне.
Є у вас, що ви застраховані, автобус цивільна відповідальність, все нормально, так?
Можна ваш жетон? А нема жетону. Нема жетону, инспектор?
Я не працівник дпс, дпс стоїть на дорозі.
Не працівник дпс?
Все, ви чудово, так. Є, пройшли медогляд, все нормально.
Закон України для власний транспорт, так? Є, власний. Я їжджу де хочу, куди хочу і я хочу.
Правильно.
Тому що кажуть працівники даї, що я маю їхати акт технічного огляду у них зробити, щоб доїхати до Львова, ще купити собі супермаркет їсти.
Щасливої дороги!
Все. Інспектори визнали, що вони не праві. Віддай права! Віддай права! Ні-ні-ні, не стукайте, не стукайте, не стукайте. Не стукайте, не стукайте. Фізично не треба. Машини не рухайте.
Ми не рухаємо машини! Хлопці, ви ж герої України! Чого ви ховаєтеся? Герої такі наші! Ніхто не рухає машини!
Инспектор, посвідчення ваше покажіть. Инспектор, покажіть ваше посвідчення. Посвідчення ваше покажіть. Європа, а що, вас не пускають?
Забрали номера і не пускають.
Повністю заблокували.
Да, от таке. Даїшники зірвали номера в автобусі і така перекрили студенти дорогу. І от така колія.
Виглядає,
Тобто це міська державна інспекція, тобто міський відділ. Тобто ті, що вас у Львові зупиняли.
Я не хочу просто-напросто набрехати на камеру. У нас є відеоматеріали всі записані, бо хлопці писали на камеру із дорожнього контролю все спілкування з представниками даі і просто активісти на такі приватні камери собі записували. І тут в результаті вони не пояснили причину зупинки. І поки з'ясовувався конфлікт при вході в автобус біля водійського місця, так сталося, що працівники даі відкрутили номера, з цими номерами якби кудись зникли. І вже на вимоги віддати номера вони почали пред'являти, що номера загубилися. Після чого ми якби заблокували рух, щоб віддали номера, і знали, що номерів немає. І от до цього моменту ми якби блокуємо тут проїзд.
Тобто ті, хто зобов'язані забезпечувати безпеку дорожнього руху.
Наша влада є там. Все, що я можу сказати.
Ті, хто
Я зробив людям добро. Мені відповіли ваші працівники злом.
Ну, треба доказати, що це було це. Є от водій має, хто буде все.
Це сюди
Все, добраніч.
Добраніч. Я чекаю на лист тоді завтра.
Під час однієї з таких ситуацій до пасажирів автобуса й дорожніх контролерів прийшов начальник обласної міліції.
Знімайте, будь ласка, я не проти абсолютно. Ну коли немає ліцензії на перевезення пасажирів, котра передбачена чинним законодавством держави Україна, люди добрі, ви від нас вимагаєте дуже простих речей, так? Міліція Львівщини супроводжує колони протестантів, так? Євроінтеграційні процеси, так чи ні? Так. Не допускає до вас провокаторів, котрі там намагалися б щоб зробити ті чи інші речі, так чи ні? Але міліція Львівщини вимагає виконання законних вимог своїх.
Він має мати страхування, має мати протокол обов'язкового технічного контролю.
Є, все є.
Є.
Ми перевірили працівників, ми все дали, нас відпустили.
Обов'язково технічного контролю.
Так, не робіть
Я не можу говорити,
У нього вистачає документів? Щасливої дороги.
Бачите, пане Олександр, як це ви легко можна було вирішити. Як це? Все, ребята, все нормально, все законно, автобус законно пересувається.
Мета організації «Дорожній контроль» – дотримання закону і порядку на дорогах нашої країни, як з боку даївців, так і з боку простих водіїв. У Львові є й схожі організації, які дорожні контролери своїми не визнають. Про них ми говорили в попередніх програмах.
Доброго вечора, мене звати Василь, я керівник організації даі ACAB. Займаємося ми тим, що допомагаємо звичайним людям уникнути незаконних дій з боку інспекторів даі. На даний момент наша організація налічує від 10 до 20 людей саме активного складу, які регулярно і фактично кожного вечора проводять саме такі рейди, про які було сказано. Щодо співпраці з організацією «Дорожній контроль», ну, такі питання раніше розглядалися, ну, до сьогоднішнього дня, принаймні, не дійшли якогось спільного рішення про те, що ми працюємо разом.
Дорожній контроль Львів. Ми зараз зібралися тут для того, щоб зробити звернення до громадян, до правоохоронних органів. Сьогодні сталася така досить прикра ситуація, коли невідомі нам люди фактично в нетверезому стані, зі слів працівників міліції, вчиняли чи провокаційні дії, чи якісь інші дії, представляючись дорожнім контролем. Даних людей ми не знаємо. У Львові взагалі останнім часом багато хто починає використовувати ім'я дорожнього контролю для того, щоб відбитися чи відмазатися, скажімо так, від працівників даі. І в разі, якщо бачать, що люди вчиняють якісь протиправні дії чи адміністративні правопорушення, я просив би працівників правоохоронних органів їх просто оформляти згідно чинного законодавства.
Мене звати Олександр Ширкевич. Хочу додати до слів Ярослава Паради, що, на мою думку, є неприпустимим хамське відношення до працівників міліції.
Ми не займаємося тим, що ми просто дістаємо собі інспекторів, бо нам нема що робити. Ми заставляємо інспекторів працювати по закону. Ми за закон. І ми відхрещуємося від діяльності людей, які очерняють наше ім'я і користуються нашим ім'ям.
Робота дорожніх контролерів особливо актуальна в час новорічних та різдвяних свят, коли скрізь лунають святкові вигуки, в небі вибухають феєрверки, а на різдвяних ярмарках наливають зігрівальні напої. Однак розважатись можна ще й на санчатах, їздити на лижах чи просто на ковзанах.
У прийдешньому році бажаю вам міцно схопитися за вуздечки успіху, миттю пришпорити свої страхи і галопом мчати до втілення заповітної мети. А ще впевнено разом іти до благополуччя нашої батьківщини, щоб аж земля під ногами гула. І при цьому надійно триматись в сідлі, щоб там не було. І завжди мати чітке і неупереджене своє бачення. Вітаю з Новим роком!